Якщо там взагалі не анархісти, <laughs> це безплатно. Нехай щось спробують сказати. Дуже спрощено. Це прям все нормально, ми це виріжемо. Друзі, хвилинку вашої уваги. Головний спонсор нашого подкасту – це ЗСУ, тож донатимо разом. На цей раз наше останнє відео подивилось 61 людина, назбиралось 7 лайків та 5 коментарів. Сумарно це 73 гривні, які йдуть в фонд «Повернись живим». Давайте донатити разом. Більше лайків і коментарів, більше донати. Ну і не забувайте донатити самостійно. Кожна гривня важлива, бо малих донатів не існує. Дякую. Компанії, ну, готові платити великі гроші тому, хто знайде помилку. Є навіть така професія, от, наприклад, хакери, вони є білі і чорні.
Хакери.
Да, білі хакери.
Речі, недавно читав таку інтересну статтю. Давай, розкажи, я потім тобі скажу.
Ну, та тут все просто. Чорний хакер, він ламає сайт і використовує це в своїх цілях, а білий хакер ламає сайт, а потім пише власнику сайту і каже: я отак його зламав. Ну, або навіть не пише, як він його зламав, він просто каже, я його зламав. І людина, ну, за певні гроші, або навіть безкоштовно, ну, отримує інформацію по дебагінгу. Дебагінг, тобто виявлення помилок. І, ну, краще робить свій продукт.
Я просто бачив одну статтю буквально недавно, що десь на жорсткому диску, виявляється, у дівчини були біткоїни, але вона забула на них пароль. І вона звернулася до білих хакерів, які і щось відновили, щось вони витягнули. Ну, і я контекст не розумію, але там щось частково вийшло.
Можливо, і можна щось відновити. Там просто як пароль, якщо ти забуваєш пароль до гаманця, і в тебе, ну, якби є, тобі видається, от, знаєш, як кодове слово, є на пошті, наприклад, там пишуть, там, наприклад, ім'я твого улюбленця, там, домашнього, або щось таке.
Да. Ну, слово якесь.
Да, і ти пишеш кодове слово, то тут тобі не дає оце питання, тобі просто дається чи 12, чи 10 рандомних кодових слів.
Сам дивлячись гаманець.
І ти просто ставиш.
Дивлячись.
А, ти ж користуєшся, ти знаєш, на MetaMask, як мінімум, ти бачиш.
MetaMask, сам же ж навіть ти, буває, не реєструєшся, ти просто, наприклад, хочеш собі гаманець, навіть не пишеш свій e-mail, а сразу ти
Зазвичай на Web3 гаманцях.
Да, ну.
Ну, ти ж...
Просто вже по цьому ключовим словам вже це
Воно підв'язує, воно ці ключові слова потім зашифровує в адресу.
Да.
Всю адресу гаманця, яку ти...
Доволі така цікава, звісно.
Ну, це прикольна технологія, ми з нею, ну, працюємо постійно. От, ну, мені подобається, я вірю, що це технологія майбутнього насправді.
Ну, ти дивишся, вибачте, я перебив, що, ну, скільки потім недоступних цих біткоїнів.
А багато біткоїнів втрачено. Ну, ти розумієш, що колись ці біткоїни нічого не коштували. Є цікава історія про найдорожчу піцу в світі. Ти чув її?
Щось чув, да.
Це, напевно, да, це дуже-дуже популярна історія серед тих, хто шарить в крипті, як біткоін тільки-тільки почав ходити, він коштував ще копійки, і, ну, перша покупка на біткоін відбулася, це чувак замовив собі піцу і оплатив її через біткоін, ну, біткоїнами.
Переказано вже стільки разів, це і щось 120 чимось тисяч, так, здається.
Та мені здається, навіть мільйони, там 1,5 мільйона чи щось таке коштувала піца. Ну, знаєш, це залежить від курсу бітка. Може, зараз воно вже не мільйон, може, ну, я не пам'ятаю цифри, але...
Ні, ну, подожди, якщо це було 1,5 мільйона там біткоїнів, то
Ні-ні-ні, я кажу про долари. Ні, я не кажу, скільки біткоїнів.
ти на цей курс зараз говориш?
Так.
Ну,
Бо тоді він заплатив, ні, він щось там заплатив умовно, я не знаю, скільки коштує піца в Америці, ну, двадцятку, наприклад. Тобто $20 заплатив. Перевів умовно там скількись тут біткоїнів, але тоді біткоін коштував, а зараз ти просто дивишся і розумієш, що це дуже великі гроші. І він каже, ну там в нього є там, до речі, здається, твіт, що типу, я купив найдорожчу піцу в світі.
є, да, ні.
І фотка, типу, я з найдорожчою піцею в світі. Ну, мені цікаво, він жалкує про це чи ні?
Та я не знаю, боже, взагалі чого жалкувати про щось, я
Ні, ну знаєш, чесно, я б жалкував. <laughs>
так, ну, ти...
Ну, особливо, якщо я витратив би всі біткоїни свої, розумієш?
Хто би знав, що от хто знав, от ми от зараз з тобою сидимо, і от там через 2 роки біткоін 100 тисяч доларів, і ми з тобою такі, блін, чого ж ми не купили? Не продали свою квартиру і не купили.
Ні, отут, знаєш, типу, от за такі штуки я не жалкую. Але коли в тебе є, типу, можливість, вони в тебе вже є на руках, і ти їх трошки протупив, от, ну, то за таке я жалкую.
Ну, для мене цікава, до речі, ця історія про крипту, як вона, ну, на початках розвилася.
Ну, на початках це була просто ініціатива.
Це була просто ідея, да?
Ну, я читав про це декілька книжок, ну, слухав різні там ці документалки. То як це почалося? Ну, це ж з біткоїну почалося, був засновник Сатоші Накамото, да.
Гроші.
Його, ну, досі ніхто не знає, хто він такий. От, Ілон Маск, да.
Ілон Маск.
Ну, взагалі є підозри, що він взагалі може вже мертвий. Бо його гаманець, в нього є гаманець, він якось там дуже гарно зашифрований, в плані він гарні цифри, ну, він впізнаваний. Бо якщо брати звичайні гаманці зазвичай, то там просто якась абракадабра.
Ну, XP.
Ну, да, воно, ти його не запам'ятаєш. Я, наприклад, пам'ятаю свій біткоін-кошельок, ну, не біткоін, а просто гаманець крипти, останні 4 чи 5 символів. Я пам'ятаю це.
То що гаманець холодний?
Холодний, нема транзакції, а там дуже багато бітка лежить, дуже багато. І невідомо чого. От, але він, ну, розумієш, він завжди заявляв, коли тільки його запускав, що він робить це не для грошей. І, можливо, він їх і не використає. Ми ж не знаємо, що це за людина. Ця людина може бути мільярдером. Ну, знаєш, типу, якимось гіком, в якого все є, купа грошей, і він той біткоін створив лише по приколу. Бо це, ну, насправді починалося з дуже простого проекту. Він, ну, налаштував, написав, потім зайшов до спільноти. Я не пам'ятаю, здається, анархістів, ну, якихось там технічні анархісти якісь були в Америці. І він зайшов в цю спільноту на форум, тоді ще тільки форуми були, от, і розказав їм цю ідею. Хтось з них підтримав його.
Цифри.
Потім, ні, одна людина спочатку, він почав, да, а потім підтяглись інші. От, ну, анархісти, вони ж за те, щоб не було кордонів між державами. Ну, якщо, ну, в якійсь мірі анархізм, він же ж відкидає поняття державності.
Глобаліст?
От, якщо дуже глибоко в це занурюватися, то анархізм – це не тільки про погане, і, ну, типу, в нас просто влада, той самий Радянський Союз, він показував анархістів дуже з поганої точки зору. Але насправді, якщо брати, ну, політичну концепцію, це лише один з видів управління. Тобто як комунізм, як соціалізм, демократія, так само і анархізм. От, там, ну, свої приколи. І от анархізм, він відкидає наявність держави і всіх механізмів держави. І один з величезних механізмів кожної держави – це є банкінг і валюта.
Ну, да.
Ну, тобто, тут, ну, чого Сатоші туди зайшов і чого його почали підтримувати, бо це відкидання валюти, відкидання банку. А якщо в країні нема грошей, то країна втрачає дуже велику, ну, да, ну, вплив дуже сильно втрачає, розумієш?
Свою суть втрачає.
От це такий краєугольний камінь. І через це його почали от саме в цій спільноті підтримувати. І, ну, воно почало потроху розвиватися. Він запустив там майнери, почав запускати. Спочатку він сам майнив. Тобто, ну, майнер.
Це було легко.
Ну, спочатку це було дуже легко, і, ну, майнер, він відповідав за транзакцію. Тобто, щоб я перекинув тобі гроші, треба, щоб хтось ввімкнув майнер. Майнер – це, ну, як процесор, який буде обробляти нашу транзакцію. І буде зберігати блокчейн, оцю цепочку, що в нас між нами відбулася транзакція, якщо дуже так по-простому.
Ну.
І, ну, спочатку хто захоче майнити якийсь нецікавий проєкт? Ну, новий, який тільки розвивається. Тому спочатку майнив лише Сатоші, потім ну, підключилися оці хлопці-анархісти.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, вони дійсно були анархістами. От, бо буде прикольно, <laughs> якщо там взагалі не анархісти, я такий, блін.
Американцями. Я що ставимо?
Ну, нормально. От, коротше, прикол в чому? Вони, ну, майнили спочатку самі, потім потихеньку-потихеньку давали людям можливість теж майнити. Якщо в тебе буде велика кількість майнерів ну, в блокчейні, то проблема буде в тому, що блокчейн не буде об'єктивним. Тобто ти будеш керувати ринком, як банк керує ринком. От, щоб максимально його децентралізувати, треба, щоб було дуже велика кількість учасників і щоб у них у всіх не було влади. І через це спочатку вони не хотіли впускати гравців в цю гру.
А, вони хотіли контролювати.
Ні, не через це.
А, не.
Ні, вони на началах добровольних, вони хотіли, щоб ніхто не зайняв ринок. Да, і воно росло досить, досить спочатку повільно, повільно, повільно. Потім,
Там історія, здається, з 2007 чи 2008 року, да?
мені здається, навіть раніше, я точно тобі не скажу, я не пам'ятаю, але, ну, я знаю, що 2000-ні, а от точно який рік не скажу. Прикол в чому, що вона досить довго розвивалася на таких засадах, всі просто там дивилися на ці циферки біткоїну, і все. От, і мріяли про це. А потім,
Я ж це і так і розумію головну цінність, що цієї криптовалюти, що щоб держава не контролювала саму криптовалюту.
взагалі, валютні операції,
Щоб взагалі, да, щоб не контролювала валютні операції. Але вона, по суті, зараз намагається контролювати.
звісно, намагаються, але, ну
Через біржі, через...
да, біржі, до речі, це погана штука в цьому плані, але, розумієш, в чому прикол? Насправді, крипту дуже важко контролювати. І якщо брати зараз обнал, ну от крипти, як вона рухається по світу, ну от розрахунки, чого, ну, одним з З популяризаторів біткоїну, насправді, став як Darknet з його сайтом «Шовковий шлях», чи якось так називається.
Дуже важко. Да.
Ну, дуже відомий веб-сайт, який був заснований людиною, яка запровадила інтернет-торгівлю наркотою. От, розраховувалися саме біткоїном.
Криптою.
Да, криптою розраховувалися, там бітком розраховувалися, якщо я не помиляюся. І завдяки ньому, ну, він один з учасників того, що біток так сильно розвинувся. Бо це було вигідно абсолютно всім. Бо, розумієш, коли ти переводиш транзакцію,
Абсолютно всі ті, хто були в чорній економіці.
абсолютно всім, я маю на увазі учасникам цього процесу, як покупцям, так і продавцям. Воно абсолютно анонімно, розумієш? Ну, ти не знаєш, кому ти платиш, вони не знають, хто їм заплатив.
Але все одно можна вирахувати по адресу гаманця.
Можна вирахувати, але дуже важко, насправді, дуже складно. Прям, ну, окей, ти знаєш адресу гаманця, що далі?
Ну, я не знаю. От я
Ну, я приблизно розумію, як це робиться, але ти все рівно не доведеш, що це саме гаманець цієї людини. Можна айпішник дивитись. Тобто, якщо ти будеш на гаманець заходити лише з одного пристрою, можна і на цьому пристрої будуть, ну, дані лише твої. Тобто, умовно, якщо ти заходиш в інтернет-кафе і кожного дня робиш транзакції свого гаманця, в цьому інтернет-кафе на одному і тому компу.
саме поліція заловить.
Заловиться поліція в це інтернет-кафе, а менеджер скаже, ну, на цьому компі сиділи. Ну, отакі люди.
Вася, Петя і...
Да, і там їх купа, розумієш? Прикол в чому? Якщо це інтернет-кафе, то, ну, нічого не доведеш. Якщо це твій власний ноутбук, особливо якщо на ньому підв'язана твоя пошта, там купа твоїх особистих даних в цьому ноутбуці, то по айпішнику тебе вираховують, потім приходять, бачать цей ноут, відкривають умовно, і за цими даними можуть встановити, кому воно належить, а якщо воно належить тобі, значить це твій гаманець.
Це реально. Одне
Це реально, але дуже складно. Дуже складно. Бо людей вираховували, ну, були такі...
вираховує, просто що я пам'ятаю, як ми якось з тобою спілкувалися стосовно, от, знаєш, як якийсь криптогаманець там украв якусь криптовалюту.
Що ти маєш на увазі криптогаманець?
Ну, перевели, знаєш, типу, украли криптовалюту і перевели на відповідний типу гаманець.
А, да.
Щось типу такого.
Да, є така штука.
Да, і, ну, теж ж, то ж, по суті ж, ну, нереально ж, чи реально, реально.
Реально, звісно. Перше, можна ламанути гаманець, можна вірус закинути людині на комп'ютер, він зайде, ти будеш знати пароль і адресу. Заходиш просто потім під його кредами, ну, креда, його дані, да, і переводиш собі. Розумієш, в чому прикол? Як є розумні поліцейські, так є розумні злочинці. І розумний злочинець ніколи не кине собі пряму транзакцію. Є таке поняття, як міксери спеціальні, ну, крипти. Тобто є умовний обмінник, він такий, ти на нього кидаєш, а він закидує з одного гаманця на інший, на інший, на інший, на інший, на інший, а потім бамс, і закидує тобі.
На один, да?
Да. І воно, ну, міксує. А якщо ти дуже сильний параноїк, ти можеш застосувати 5 міксерів. І от ти уяви просто цих бідних поліцейських, які сидять і просто кожен міксер, кожну оцю штучку починають відслідковувати, а воно літає, сьогодні воно в USA, через хвилину воно в Індії, завтра воно в Пакистані. Ну і там не завтра, там секунди, хвилини. Воно просто скаче отак по світу, а потім десь опиняється. А потім людина робить обнал.
Ну, взагалі може за секунду бути 100 таких транзакцій.
Да, а потім людина робить обнал. Десь невідомо де. Наприклад, в той самій, ну я не знаю, в Гонконзі. В Гонконзі він прийшов в обнал, передав ну, вже не їх гаманець.
Так, блін.
Йому віддали гроші. Це робиться, знову ж таки, анонімно. Він уходить. Через певний час до цього обмінника приходить поліція і каже: у вас тут воровані ці. А він каже: я не знаю, мені переводять гроші просто. І, ну, а на якому воно було гаманці? Вони там кажуть, той гаманець, він каже, ну не знаю, це було вчора чи там позавчора. І, ну, типу, відслідкувати слід дуже важко.
Ну, окей, про біткоін, в принципі, і про таку штуку ми, в принципі, розібралися.
Хотіли взагалі про інше.
Про друге поговорити, але мені понравилось. Непогана, в принципі, ідея. А що ти скажеш тоді про USDT? От Tether, це хто зробив? Це влада Сполучених Штатів? <laughs>
Ні, так це ж така сама крипта.
Ну, така сама крипта, да, яка просто прив'язана до долара.
Розумієш, ну, вона номінально прив'язана до долара.
Да.
Розумієш, в чому прикол? Я точно тобі не скажу, як воно, чого воно статично. Чого воно статично, я сам не розумію. Бо воно не прив'язано, розумієш, крипта зазвичай.
Ну, іменно USDT, а чого воно іменно саме, ну, понятно.
Ні, ну вони до долару прив'язали.
До міжнародної валюти прив'язав.
Да, долар як міжнародна валюта. А ТЕП того, що Тезер. Є USDC, USDB, USDT.
Да, мені. Да,
Просто Тезер, він найбільш відомий.
ну, да.
Розумієш, це той самий блокчейн. Ну, вони взяли умовно блокчейн з бітка і переробили його в тому плані, ну, смарт-контракт.
Угу.
Смарт-контракт – це якраз опис правил.
Книжка, в якій розказано, скільки буде, ну, не коштувати транзакція, який там, як воно росте, росте, не росте ціна, скільки буде всього біткоїнів, ці крипти, оцих токенів, скільки, яка кількість. Ну, там багато-багато технічної документації. І от вони взяли смарт-контракт з біткоїна і розробили свій по USDT. Чого полюбився Tether? Там комісія, здається, $1, 1 USDT, неважливо, яка сума, яку суму ти перекидаєш з одної на іншу гаманець, там майже завжди долар.
Не менше.
Ні, є ще менше. BUSD, здається, там ще менша комісія, але воно не таке, ну не те, що надійне, воно менш підкріплене. Тобто в них не такий великий рух коштів постійний. Тобто в крипті дуже важливо не те, скільки,
Город, да?
ну, да, дуже важливий оборот. Тобто не те, скільки випущено крипти, а як часто вона рухається. Якщо її купують майже там кожну секунду, або там тисячі транзакцій пролітають кожну секунду, це значить, що ця крипта, ну, класна, того що ти її можеш постійно, ну, продати, купити. І через це на крипту от, з великим оборотом іноді зростає ціна. Якщо це передбачено, бо USDT, в них дуже великий оборот, але це просто не передбачено, бо їм то не потрібно. От USDT, як на мене, це ідеальний варіант по переводу грошей. З країни в країну, ну, людина людині. Навіть от подивись, магазини, є певні інтернет-магазини, які вже приймають USDT. От, ну, я бачив на Apple техніку, часто прям пишуть, що типа Tether приймають, але там трошки відсоток, типу плюс 2% умовно.
Є таке.
Бо там транзакцію і їм вивести треба ці гроші. От, я бачив на тачки таку штуку, на квартири я чув, але квартири не бачив. От, щоб, типу, біток приймали. Ну, біток, я бітком називаю майже всю крипту.
Так, там, я пам'ятаю, навіть дуже давно якась одна юридична фірма була вперше в Україні, провела купівлю-продажу квартири нерухомості за криптовалюту.
Угу. Да, ну, тобто, я це чув, але я ж кажу, я не бачу.
Вони підготували договір.
Угу.
Це навіть ще не було, ще було до того, коли прийняли закон, є такий закон про цифрові активи.
Угу.
Де там, здається, вперше там згадали про криптовалюту. Не знаю, я його не читав, але є такий закон, який, по суті, легалізує криптовалюту.
Угу.
Він, до речі, ну, цікаво його почитати і повивчати. <clears throat>
Ну, я знаю, що в нас все рівно крипта, вона плюс-мінус поза законом.
Я не знаю, мені здається, якщо Україна зможе узаконити крипту, це буде такий великий шлях в плані, ну, розвитку діджиталізації країни. Розумієш, в чому прикол? На шляху до цього дуже багато країн. Сінгапур, наприклад, там же ж взагалі багато розробників крипти з Сінгапуру, до речі. От Сінгапур теж на шляху. Але він на шляху вже дуже давно, і воно...
Не так це і просто. Так взагалі якась країна, якась там острівна прирівняв біткоін до валюти.
Ну, це, звісно, не валюти? Оце я не чув.
Є таке, да, що там подивись, тому що там цікава стаття, да, якась острівна, здається, країна, я не пам'ятаю, що то, ну, да, що це як валюта.
Оце цікаво. Прикольно. Ні, ну це зручно. І в чому прикол? Зараз за USDT, якщо в тебе на гаманці холодному чи гарячому, неважливо. Холодний – це якщо воно в тебе, ну як не на біржі, а гарячий – це біржі. Біржі – це, якщо по-простому, на Binance, наприклад, це гарячий гаманець.
Угу.
Бо
Да, холодний гаманець — це який просто, наприклад, офлайновський на пристрої якомусь, який
він може зберігатися на пристрої, може зберігатися на сервері віддалено, але головна риса холодного гаманця в тому, що, ну, гарячий гаманець – це більше імітація твого гаманця. Це така маленька репетиція. Тобто є великий, ну, як гравець, Binance. Це як Приват24.
він, по суті, не в тебе.
Да.
От він, по суті, не в тебе. От він з третьої сторони, але він твій.
От я це і питаю. Да. Я це хочу донести. Тобто це як банк.
Це як можна?
От в Binance в них є один, якщо дуже грубо сказати, є один гаманець, на якому всі бітки, всі USDT, Це дуже-дуже грубо, але спрощення.
Ну, це ти дуже... Навіть я говорю, що це дуже грубо. Ну,
Да? На цьому сайті є по гаманцю на кожну з цих криптів, навіть не по гаманцю, а по нетворку, на кожну з цих криптів там все-все-все складено, всі ці токени. А потім розписано, що от Колі належить отака частка цих токенів, там Андрію належить така.
бухгалтерська книжка.
Так, бухгалтерська книжка дуже спрощена. Це прям настільки спрощено, знаєш, як для дітей. Але, ну, я думаю, краще так пояснювати, ніж...
Ні. То пояснюється. Хоча я, якщо чесно, я довго, в якихось азах я довго розбирався. Ну, і тим більше, що це сам, знаєте.
Ну, це насправді непроста тема. І от чого гарячі гаманці кажуть, що це не дуже круто, того що крипта тобі не належить. І є ситуації, коли біржі зачиняються.
От це, до речі,
банкрутують. І коли вони банкрутують, люди втрачають дуже великі гроші. Тобто, ну, тобі просто ніхто нічого не поверне. От. А якщо в тебе холодний гаманець, то ця крипта належить саме тобі. То це прям твоя крипта. От, і, ну, оці, ну, треба розрізняти холодні і гарячі. Якщо ти хочеш крипту для переводів постійного руху коштів, то краще використовувати гарячі, бо там менша комісія і дуже великий рух коштів. А якщо ти зберігаєш крипту, тобто там копиш її на те, щоб на зріст, на зростання інвестуєш, то тоді користуються холодним.
ну, да. Ну, ось один з останніх скандалів FTX.
Ну.
FTX, криптовалюта, ой, не криптовалюта, а криптобіржа.
Угу. А, зрозумів, да, я згадав.
Да. Я пам'ятаю цю криптобіржу, там прям її рекламували. Спонсорами був і NBA, вони.
Да. Там дуже, дуже великий, ну, великий гравець.
Там спортсмени були амбасадорами. Зараз краще за цими спортсменами ганяються, щоб їм вручити позов, що вони якусь типу, ну, а-ля фінансову піраміду, хоча це, ну, там це так грубо сказано, просто що вони це, типу, рекламували. Ой, бо там багато було зірок спорту, які рекламували цю криптобіржу, і хоп, і вона лопнула, і там чувак, походу, мотив нормально.
Угу.
Оцей,
Ну, ніхто не знає. От в тому і проблема, що, ну, гарячі гаманці, що ти не контролюєш ситуацію. Ти не знаєш, що насправді на ринку.
будь-хто може залізти.
Ну, це не будь-хто, там дуже все захищено насправді. От, але да, якщо його ламануть, то ламануть всі. Але, ну, тут проблема не в зломі, я для себе, наприклад, бачу. А проблема в тому, що ти не контролюєш активи. Тобто, умовно, якщо ти вклав там $1000, я вклав $1000, хтось там ще, і в нас таких 100 людей, то на сайті, от на цьому Binance, не факт, що лежить 100 тисяч доларів. На сайті може лежати 1 тисяча доларів, а ті 99 можуть бути вже виведені і інвестовані кудись.
Так. Банківська система, так і економіка працює.
Да. І потім людина хоче вивести, і Binance такий дивиться, наприклад, о, підкину ще сюди в гаманець грошей, щоб йому вивести. А в нього насправді можуть бути там нулі. І ти не можеш це проконтролювати, це повністю конфіденційна інформація. І якщо він в момент оголосить себе банкротом, то неважливо, скільки в тебе циферок було написано на твоєму гаманці, це просто циферки вже. Це все. Ну, це конець, крах.
Але це і так просто циферки.
Ну,
Ну, ж коли так, ну ладно, це не так.
приходиш в обнал, ці просто циферки перетворюються на франклінів, розумієш? Тобто, ну, або виводиш собі на карту банківську так само. Ну, це ж, ну, не можна сказати за Приват24, що це теж цифра. І Монобанк.
Да, так Ну, тому так і працює, і банківська система працює так само, як
Да.
і крипто вся індустрія. Ну, бачиш, ми сьогодні з тобою хотіли поговорити про
Хотіли про одне, а заговорили вообще за біткоін.
як завжди, поговорили трошки, боже, як ми банально поговорили про крипту, але мені сподобалося.
Ну, як на мене, не треба все ускладнювати. Якщо ви захочете розібратися в цьому або розбираєтесь в цьому, перше, якщо ви розбираєтесь, напишіть в коментарях, що, де, які підводні камені мене зачепили. А якщо ви не розбираєтесь, там, да, ну я ж такими прям грубими мазками це все сказав.
Ти ж скільки мене не Ну,
Але, ну, якщо вас це зацікавило, ви хочете розібратись, ну, як, ми не роздаємо ніяких, підписуйтесь на канал, да, ми не роздаємо ніяких економічних оцих фінансових порад, да, одразу спойлер.
підписуйтесь на наші фінансових порад,
От, хочете розібратись, сідайте, розбирайтеся. Найкраще не дивитися різних ютуберів, які там розказують про крипту.
які дають фінансові поради.
От, а розібратися, залізти, почитати ази, що таке крипта. І якщо ви хочете купляти якусь монетку, якийсь токен, почитайте про нього трошки, дізнайтеся, що воно таке. Бо іноді ці токени нічим взагалі не підкріплені і можна, ну, просто втратити гроші. От. Типа мамкін этот, криптобізнесмен, знаєш.
Да.
Тож на цьому ми закінчуємо наш випуск, який готувався взагалі не на крипту, от, але так склалося історично. Да. От,
Як понесло, так і понесло.
да, ставте лайки, коментуйте, 7 плюс слів. Пам'ятайте, що чим більше переглядів, лайків і коментів, тим більший буде донат на ЗСУ.
Від ЗСУ,
Да, самі теж донатьте, не забувайте, це ж таке діло. От, ну і не забувайте підписуватись. З вами був
Андрій і Коля.
Андрій і Коля.